Знищені вхідні двері, дванадцять розбитих вікон та п'ять пошкоджених полум'ям службових приміщень на першому та другому поверхах. Так виглядає Івано-Франківське обласне управління ес бе у. Це наслідок нічного захоплення мітингувальниками адмінбудівлі, що на вулиці Сахарова. Розлючені драматичними подіями в столиці, протестувальники позривали грати на вікнах і кидали всередину палаючі шини та коктейлі Молотова. Нічну акцію протесту оглядають перехожі. Дехто знімає кадри на мобільні телефони, інші заходять до будівлі спецслужби і фотографуються там. Дії мітингувальників івано-франківці сприймають неоднозначно.
Я вважаю, що от дана подія, яка вчора відбувалася, це є дуже такий вандалізм, який просто не потрібно було робити. Треба було просто, ну я розумію, радикалізм людей, настрій, просто сформувати там групу людей і підійти з керівництвом на переговори. Ну, тому що це все, що от наламали, набили, все одно прийде час, треба буде здійснювати ремонт, витрачати кошти. Ці кошти могли би піти в якусь другу сферу.
Ну, народ мусив піднятись, розумієте, мусив, бо вже народ не може скільки терпіти ці владі, яка знущається над людьми.
Як інакше показати людям, що ми проти цього? Що ми проти влади?
Неспокійною була ніч і для співробітників обласного У М В С. Майже три тисячі людей перекрили вулицю з вимогою зустрічі з керівництвом прикарпатської міліції.
Штурмом брати це геть бандитів! Геть бандитів!
На перемовини вийшов глава обласної міліції генерал-майор Василь Фелик. Однак конструктивного діалогу з демонстрантами не вийшло.
Міліція завжди була з народом. Ні. І вона з ним залишається. Значить, ще раз, ще раз. Вона нікого не вбиває і вбивати нікого не буде тут.
Згодом євромайданівці зробили живий коридор і по ньому без шоломів та іншої екіпіровки випустили з приміщення беркутівців. Аби вгамувати протестувальників, начальник обласного У М В С Василь Фелик написав заяву на звільнення за власним бажанням. Після нічного протистояння правоохоронці відновили звичний режим роботи.
Сьогодні вони працюють в звичному режимі, сьогодні люди вийшли на роботу і виконують свої функціональні обов'язки. Начальником М В С було прийнято рішення, він написав заяву на звільнення, щоб трошки згладити ситуацію, зменшити протистояння. А вже рішення буде приймати відповідно міністерство, чи звільняти, чи він буде далі виконувати свої обов'язки.
Нічного штурму зазнала також Івано-Франківська обласна прокуратура. Цю безпрецедентну подію тут поки що не коментують. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.